Я проклинала той день, коли народила їх. Ці страшні слова приписують жінці, яку весь світ вважав найщасливішою. У покоях Валіде Султан пахне ліками і неминучою бідою, а за вікнами палацу Топкапи збирається гроза, страшніша за будь-яку негоду. 1550-ті роки. Хюррем Султан, яка все життя боролася із зовнішніми ворогами, опинилася перед найстрашнішим випробовуванням. Її власні сини Селім і Баязид готові вбити одне одного. Сьогодні у нас буде непроста, але дуже важлива розмова. У цьому відео ми крок за кроком розберемо, як так сталося, що рідні брати, які виросли в одній колисці, стали смертельними ворогами. Ми з'ясуємо, чи була в цьому вина самої Хюррем і які фатальні помилки вона допустила у їхньому вихованні. Ви дізнаєтеся, як роками мати брехала Сулейману, покриваючи бунти улюбленого сина Баязида, аби врятувати його від шовкового шнурка, і чому Селім, якого всі вважали слабким і покірним, зрештою виявився хитрішим. Це не просто історія про султанів. Це історія про материнський відчай, коли ти розумієш, що не можеш врятувати обох своїх дітей. Вітаю вас, мої дорогі, ви на каналі «Тиха історія на ніч». Якщо вам знайомий біль, коли в родині немає миру, і якщо ви хоч раз хвилювалися за долю своїх дітей більше, ніж за власне життя, поставте вподобайку цьому відео. Пригасімо світло і почнемо нашу розповідь про велику трагедію маленької жінки.
Підсуньте крісло ближче до вогню. Ось так. Мої руки мерзнуть навіть у липневу спеку. Кажуть, що це старість, але я знаю правду. Це холод, що йде зсередини. Це холод страху, який оселився в моєму серці багато років тому, і тепер, коли мої дні добігають кінця, він заморожує мене повністю. Дивіться на цей вогонь. Він такий гарний, правда? Він зігріває, він дає життя. Але якщо підійти надто близько, він спалить тебе дотла. Так само і з владою, так само і з моїми дітьми.
Я часто згадую той день, коли вперше взяла їх на руки. Селім, Баязид. Вони були такими крихітними, такими беззахисними. Вони пахли молоком і раєм. Коли ти тримаєш немовля, ти думаєш, що весь світ належить йому. Ти думаєш, я захищу тебе від усього, я збудую навколо тебе фортецю. Якою ж наївною я була. Я не знала тоді, що в той самий момент, коли я дала їм життя, я також підписала їм вирок. Я народила їх у золоту клітку, на стінах якої кров'ю був написаний закон Фатіха. Ви чули про цей закон? Жорстокий, давній закон нашої династії. Той із моїх синів, кому Аллах дарує трон, має право вбити своїх братів заради порядку у світі. Право вбити. Вдумайтеся в ці слова. Який батько міг написати таке? Яка мати могла змиритися з цим? Але я змирилася. Я думала, що зможу обдурити долю. Я думала, мої діти будуть іншими. Я виховаю їх у любові, я навчу їх триматися за руки, а не за кінжали. Я пам'ятаю, як вони спали в одній колисці. Дихання одного заколисувало іншого. Я сиділа над ними ночами і шепотіла молитви, відганяючи від них злих духів. Але я не помітила, як найстрашніший демон вселився в їхні душі. І ім'я цьому демону – трон. Я сама винна. Я так хотіла, щоб вони були сильними. Я так хотіла, щоб вони були гідні свого батька, великого Сулеймана. Я вчила їх бути левами. Але я забула, що два леви не можуть жити в одній печері. Я сама вклала їм у руки зброю, якою тепер вони ріжуть моє серце. І сьогодні, дивлячись у цей вогонь, я питаю себе, чи не краще було б, якби вони народилися в родині простого рибалки? Тоді вони були б бідними, але вони були б живими, і вони були б братами.
Вони росли на моїх очах, і з кожним роком я бачила, як прірва між ними стає все ширшою. Це дивно, як одна мати і один батько можуть дати життя настільки різним людям. Селім і Баязид. Вони були як вода і вогонь. І я знала, що коли вони зійдуться, станеться катастрофа. Селім Мій старший з цих двох. Він був схожий на мене зовнішністю, те саме руде волосся, ті самі світлі очі. Але душею він був далеким, закритим як скриня, від якої загубили ключ. Він ніколи не сперечався, він завжди опускав очі перед батьком, він був слухняним, зручним. Сулейману це подобалося. Батьки люблять покірних дітей, бо з ними легко. Але я бачила в його очах щось інше – страх і хитрість. Він боявся відповідальності, він ховався від світу за келихом вина. Я сварила його, я благала його зупинитися, але він дивився на мене своїм туманним поглядом і мовчав. Його мовчання лякало мене більше за крик. А Баязид? О, мій Баязид! Мій біль і моя гордість. Він був моїм дзеркалом. У ньому я бачила себе, ту саму юну Роксолану, яка ладна була спалити світ заради справедливості. Він був вогнем, він спалахував від найменшої іскри. Він не вмів мовчати, коли бачив несправедливість. Він кричав, він вимагав, він любив і ненавидів на повну силу. Він був воїном, він був поетом, він був справжнім сином свого батька. Але саме ця схожість і відштовхувала Сулеймана. Два лідери не можуть порозумітися. Я любила їх обох, присягаюся Аллахом. Як можна вибирати між правим і лівим оком? Але серце матері – це зрадник. Воно завжди болить за тим, хто в небезпеці. Я бачила, що Баязид своєю гординею копає собі могилу. Я намагалася його стримати, я намагалася його пом'якшити. А Селім? Селім дивився на це і думав, що я люблю Баязида більше. Заздрість – це іржа, яка роз'їдає найміцніше залізо. Я пам'ятаю один вечір. Вони були ще підлітками. Вони тренувалися на мечах у саду. Це мала бути гра, але раптом я почула дзвін сталі, який був надто гучним, надто злим. Я вибігла на балкон і побачила їхні обличчя. Там не було гри, там була ненависть. Баязид нападав люто, бажаючи довести свою перевагу, а Селім захищався з холодною злістю. Я закричала, я розборонила їх. Але того вечора я зрозуміла – війна вже почалася. І ця війна йде не за іграшки, і навіть не за трон. Вона йде за любов батька і за моє серце.
Знаєте, що тримає сім'ю разом? Не спільна кров і не спільний стіл.
Сім'ю тримають ті, хто стоїть посередині, ті, хто вміє гасити конфлікти. У нас такими були Мехмед і Мустафа. Мій первісток, мій Мехмед, він був анголом, якого Аллах послав нам на короткий час. Він був тим світлом, біля якого грілися і Селім, і Баязид. Поки він був живий, ніхто не думав про трон, бо всі знали, трон буде його, і це було справедливо. Мехмед любив братів, і вони любили його. Коли віспа забрала його у мене, я думала, що помру. Я вила вовчицею, я дерла на собі одяг. Але я не знала, що разом з ним вмирає і мир у моєму домі. А потім був Мустафа, син Махідевран. Мій ворог? Так, я вважала його ворогом. Я боялася його, бо він був сильним, його любили янічари, він був старшим. Я робила все, щоб розчистити шлях своїм синам. Коли його не стало, коли шовковий шнурок затягнувся на його шиї, я відчула полегшення. Страшне, грішне полегшення. Я думала, тепер мої діти в безпеці. Тепер трон точно буде наш. Яка ж це була помилка? Смерть Мустафи стала не порятунком, а прокляттям. Поки був Мустафа, Селім і Баязид були союзниками. Вони трималися разом проти спільної загрози. Але коли загроза зникла, вони залишилися віч-навіч, у порожній кімнаті, де стоїть лише один трон. Буферів більше не було. Джихангір, мій нещасний хворий янгол, пішов слідом за Мустафою від туги. І залишилися тільки вони двоє – вовк і шакал, або два вовки. Тепер кожен їхній погляд був вимірюванням сили, кожне слово перевіркою на слабкість. Я бачила, як вони дивляться на батька, не як на батька, а як на старого лева, чиє місце скоро звільниться. І я, їхня мати, стояла між ними, розкинувши руки, намагаючись закрити їх одне від одного. Але мої руки вже слабшали.
Ви питаєте, як виглядає пекло? Пекло – це не вогонь і смола. Пекло – це коли ти отримуєш листи від власних дітей і в кожному рядку читаєш бажання смерті для брата. Я відправила їх у санджаки, в провінції, подалі від столиці, подалі одне від одного. Я думала, що відстань охолодить їхні голови. Але відстань лише розпалила їхні підозри.
Почалася холодна війна. Вони не билися мечами. Поки що. Вони билися доносами, шпигунами, інтригами. Баязид писав мені: «Валіде, чому Селім отримав Манісу? Це найближчий санджак до столиці. Невже батько обрав його? Невже ви дозволите п'яниці керувати імперією?» У кожному його слові був крик: «Помітьте мене! Я кращий, я достойніший». Він збирав навколо себе людей, він роздавав золото, він хотів показати силу. Але Сулейман бачив у цьому не силу, а бунт. Батько не терпить, коли син намагається бути яскравішим за нього. А Селім? Селім діяв інакше. Він сидів у своєму палаці, пив вино і писав батькові короткі покірні звіти. Він не вимагав нічого. І саме ця тиша подобалася Сулейману. Сулейман зрозумів головне правило гри. Щоб вижити, треба стати тінню падишаха, а не його суперником. Я опинилася між двох вогнів. Я писала Баязиду: «Сину, змири гординю, не дратуй батька, ти граєш з вогнем». Я писала Селіму: «Сину, не пий, будь гідним, поважай брата». Але мої листи були як сухе листя на вітрі. Вони читали їх і робили по-своєму. Я відчувала, як втрачаю контроль. Я, Хюррем, яка керувала визирами і послами, не могла керувати власними дітьми. Це була моя найбільша поразка. Я бачила, як вони перетворюються на чужих людей. Вони вже не пам'ятали, як гралися разом. Вони пам'ятали тільки одне – або я, або він.
Вам кажуть, що брехати – це гріх. Але кожна матір знає, іноді брехня – це єдиний спосіб врятувати життя. Останні роки я жила у павутині брехні. Я брехала єдиному чоловікові, якого кохала більше за життя – Сулейману. Коли Баязид робив помилки, а він робив їх постійно, я приховувала це. Коли він самовільно покидав санджак, коли він грубив послам, коли він збирав зайві війська, я перехоплювала доноси. Я підкуповувала гінців. Я посміхалася Сулейману за вечерею і казала: «Наші діти слухняні, володарю. Баязид просто молодий і гарячий, але він вірний тобі». Я бачила, як Сулейман дивиться на мене з підозрою. Він був мудрим, він усе розумів, але він мовчав, бо любив мене. Я використовувала його кохання як щит для Баязида. Я знала, поки я жива, Сулейман не віддасть наказ про страту. Моя присутність була єдиною гарантією їхнього життя.
Але ця брехня висмоктувала з мене життя. Моє серце почало давати збій. Кожен раз, коли я чула тупіт коней у дворі, мене кидало в холодний піт. Я думала, це кінець. Баязид зробив щось таке, що я вже не зможу приховати. Я їздила до них хвора, ледве жива. Я ставала перед ними на коліна. Уявіть собі, Валіде Султан на колінах перед власними синами. Я хапала їх за руки, я цілувала їхні пальці, я благала, поки я дихаю, не смійте, не смійте проливати кров, пожалійте мою сивину. Вони обіцяли, вони відводили очі і обіцяли, але я бачила, що вони просто чекають. Вони чекали моєї смерті. Це страшна правда, яку важко вимовити вголос. Моя смерть була для них сигналом старту. Я стала перешкодою для їхньої війни. Я, яка дала їм життя, тепер заважала їм з'ясувати, хто з них сильніший.
І ось цей день настав. Моє дихання стає все важчим, як і це повітря в кімнаті. Лікарі дають мені гіркі настоянки, вони кажуть про надію, але я бачу в їхніх очах вирок. Я не боюся смерті. Я боюся того, що буде після. Я лежу тут і чую, як гроза б'є у вікна. Мені здається, що це не грім, а тупіт копит армій моїх синів. Я знаю, що станеться, коли мої очі заплющаться. Я бачу це так чітко, ніби це вже сталося. Баязид не змириться. Його гординя поведе його на війну. Він підніме меч проти брата, а отже і проти батька. Сулейман не пробачить цього. Мій коханий, справедливий Сулейман перетвориться на ката для власного сина. Я бачу Баязида, який тікає в чужі землі, до персів, до ворогів. Яка ганьба, який біль. І я бачу фінал – шовковий шнурок. І не тільки для нього. Його сини, мої маленькі онуки, вони теж винні, бо в їхніх жилах тече кров бунтівника. Селім переможе, не тому, що він сильніший, а тому, що він хитріший. Він виживе. Але чи буде він щасливим, чи зможе він спати спокійно, знаючи, що ціна його трону – життя брата? Я проклинала день, коли народила їх. Ні, це неправда. Я благословляла той день. Я любила їх кожну хвилину їхнього життя. Але я проклинаю цей світ, де влада важить більше, ніж любов. Я проклинаю цей трон, який вимагає людських жертв. Я йду до Аллаха з порожніми руками. Все моє золото, всі мої палаци залишаються тут. Я несу з собою лише свій біль і свій гріх. Гріх матері, яка не змогла помирити своїх дітей.
Простіть мене, мої леви, я хотіла дати вам світ, а дала вам війну».
Вона померла у квітні 1558 року. Її найстрашніші сни стали реальністю. Вже через рік, коли земля на її могилі ще була свіжою, Баязид і Селім зійшлися у битві під Конією. Брат пішов на брата. Баязид програв. Він втік до Ірану, шукаючи порятунку у шаха, ворога османів. Сулейман вів довгі переговори, платив величезне золото, щоб викупити сина зрадника. Не для того, щоб пробачити, а щоб стратити. У 1561 році Баязида і його п'ятьох синів задушили. Наймолодшому було лише 3 роки. Історія Хюррем Султан – це не казка про велич. Це трагедія про те, що навіть найсильніша любов безсила перед жагою влади. Вона дала їм життя, але не змогла дати їм долі. А тепер подивіться на вогонь, що догорає, і дайте собі відповідь чесно. Чи є у вашому житті хтось, з ким ви ділите спадок, образу чи гордість? Чи варто воно того? Я прошу вас сьогодні про одне. Якщо у вас є брат, сестра чи діти, між якими пробігла чорна кішка, не чекайте, поки стане пізно. Зателефонуйте їм, обійміть їх, скажіть, що любите. Бо жоден трон, жодна квартира і жодна правота не варті того, щоб стояти над свіжою могилою і плакати від жалю. Напишіть у коментарях слово «примирення», якщо ви почули голос Хюррем сьогодні. І нехай у ваших домівках завжди буде мир. Добраніч. Бережіть одне одного.